Отець, щоб оте все його обіцяне, ота віра стала Божою, яка рухає горами. Ну, знову ж, це духовне, це не тілесне, що я прийду і, і буду, скажу, а, піп гора, пересунься е, кудись там, ну, коротше, на Путіна сядь. Я би хотів цього. Ну, тобто, говориться про те, що сила віри така, що вона може звершити усе те, що Бог заповів, то, що робив Христос. Що дає нам Отець Небесний? Якщо ви почнете читати Біблію, там з самого початку говориться про те, що Бог сказав Слово, і був Дух Святий, який ширяв над землею і творив все. Якщо ви вийдете на вулицю, чи де б ви не були, ви побачите творіння. Інколи включиш подивитися якусь програму і бачиш, наприклад, показують, які в морях живуть рибки там. Ой, знов риби. Ну, добре. <laughs> Або які звірі є, подивитися. Або подивитися, будемо казати, які комахи, скільки їх, а скільки дерев, видів дерев. Справді, і все, і не подібне один на одного. І все це Дух Святий. Сонце, хай буде день, ніч, і так сталося. Тобто все по слову і все Дух Святий. Це слово надзвичайне. Отже, Луки одинадцять тринадцять. Коли ви, лихі і недобрі люди, знаєте, як зробити добрий дарунок дітям своїм, то наскільки ж вірніше те, що Отець Небесний дарує Духа Святого усім, хто просить. Можливо, на цьому треба було б сьогоднішню проповідь закінчити. Щоб люди нарешті зрозуміли, що нам даровано Отцем Небесним, щоб усе те, що заповів Ісус Христос, могло звершуватися через Слово, через Христа, а Христос і є Слово, а Слово, яке ми говоримо, воно живе і діяльне, це є Христос. І якщо ти говориш його з вірою, воно не повернеться без відповіді, тобто воно звершить те, що ти сказав. Те, що ти наказав. Якщо ти наказав, якщо ти наказав ворогу відійти, сатані, духам нечистим отим, вони відійдуть. Якщо ти сьогодні молився і сказав, я хочу, Господи, вияви мені мої твердині, Він виявить тобі, якщо ти говорив щиро. Я беру приклади, звичайно, з свого життя, яке я пережив. І я беру приклади, звичайно, з Євангелія, тому що вони дуже важливі. Ти розумієш, Духа Святого дасть. Це той Дух, який ширяв над землею і творив по Слову Божому. Він вас хрестить Духом Святим, говорить Йоанн Хреститель, за мною йде той, хто вас хрестить Духом Святим і вогнем. Церква мовчить. А якщо хтось хреститься Духом Святим, там відразу й угашають Духа Святого. А угашаючи Духа Святого, люди говорять, я втратив першу любов. Як ти можеш її втратити?
Любов Христа неможливо втратити. Від неї можна відвернутися. Він дав Слово, Він дав дар силу Духа Святого, Він дав нам віру. Склади все це докупи, очисти серця двоєдушні, і ви побачите, наскільки круто бути другом Ісуса Христа.